Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Валерій, сьогодні команди знову дуже близько йшли, так рахунок коливався. І все-таки сьогодні Ская Футзал вийшов вперед у серії. Що сьогодні не вдалося, скажімо так, щоб здобути позитивний результат?
Ну, як би банальним не було сказано, але ми знову не зіграли по рахунку. В першому матчі ми мали гандикап по ходу другому тайму і вже зрозуміли, що думали, що вже все закінчилось. Сьогодні гра навпаки розкрилася за рахунку два нуль, а ми не переключились по тому. Це те, що не сподобалось, а по такти-, так, <laughs> техніко-тактичних моментах ще є питання, але тяжко програвати. Я не скажу, що наш матч, на мою суб'єктивну думку, гарна, рівна серія, бій триває. Ще війну не програли, але завтра виходимо з розумінням, що ми вже на межі. Ну, тут досвід, напевно, вийде на перший план. І надію, що ми правильно усвідомимо сьогоднішні помилки ось так.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.